Тарас Григорович Шевченко – український поет, прозаїк, мислитель, гравер, живописець, етнограф та громадський діяч. Його знає весь світ. Він є справжнім національним героєм та символом нескореності українського народу. Але він теж людина, яка, як і кожен із нас, має свої бажання. Одним із таких бажань було побачити вільну, незалежну, квітучу Україну. Він не зміг зробити цього за життя, проте, можливо, ще є надія. Уявімо собі сценарій, в якому Тарас Григорович Шевченко раптом опиняється у Білій Церкві 21 століття. Хмари повільно пливли над Білою Церквою, розсіюючись у весняному небі, а Тарас Шевченко, ніби прокинувшись після довгого сну, стояв на центральній площі міста. Він провів рукою по чолу, згадуючи минулі часи, проведені колись тут. Перед ним розкинувся світ майбутнього, того, яке він лише мріяв побачити у своїх віршах. Шевченко рушив далі, згадуючи місто. Його серце віддавало палкий жар, відчуваючи прянощі квітучої весни. Але ні, він відчував щось більше. То пульс нової України, вільної України. Він стояв на краю брукованої площі у центрі Білої Церкви, але щось було не так. Навколо височіли сучасні будівлі зі скла й бетону, автомобілі майже безшумно рухалися широкими проспектами, а люди поспішали у справах, вдивляючись в екрани своїх незрозумілих пристроїв.
Я шукаю поглядом ту Білу Церкву, що знана мені. А де ж та старовинна церква, що світилася білим світлом над Россю? Стоїть. Де раніше були брудні заїзди та шинкарські хати, тепер стоять сучасні будівлі, навчальні заклади, лікарні, які тепер звуться центрами, де лікують не тільки тіло, а й душу. Там, де колись пани гнали своїх кріпаків на каторжну роботу, тепер люди повертають силу тим, хто її втратив. Воїнам, що боронили Україну в нових війнах. Дивно мені знов війни, знов боротьба? Та серце стискається від розпачу, бо бачу, що ця боротьба була не за виживання, а за життя, що має гідність і свободу.
Тепер же Шевченко має змогу прогулятися не маленьким містечком, як тоді, а сучасним, розвиненим, велелюдним містом, що завжди славилося і славиться своєю історією, красою і духом свободи, та водночас не зупиняється в розвитку. Прогулюючись вулицями, Шевченко помітив цікавий пам'ятник. Тарас Григорович зупинився. Його очі, наповнені глибокими роздумами, довго спостерігали за постаттю старого кобзаря, що завмер у бронзі, і малого поводиря, який, мов тінь, стояв поруч, готовий повести свого сліпого наставника у далекі дороги. Він ніби слухав щось невидиме, що йшло крізь віки, а тоді, зібравши докупи всі пісні, які знав, ладен був розповісти про кривду і волю, про сльози й боротьбу.
Живеш, брате, живеш. Не згас твій голос, не зникли й пісні. І нехай малий поводир веде тебе далі, до тих, хто ще не чув, хто ще не знає.
І ось тепер Тарас лишається сам на сам з цим дивним містом, яке, однак, здається йому дуже знайомим. Вулиці, алеї, навіть окремі обличчя – усе нагадує йому той давній час, коли він був тут проїздом. У зеленій зоні, а хіба ж він знає, що це парк, названий на його честь? Поет бачить високі дерева, різнокольорові конструкції, дерев'яні лави, яскраві чудні квіти.
За життя я не раз побував тут. Мені подобалось це місце, його краєвиди та історія. Побачивши його тепер, я зрозумів, як час змінює реальність.
Тарас ступає по центральних вулицях міста, де сучасні будівлі гармонійно переплітаються з пам'ятками архітектури. Поет бачить, що місто його пам'ятає. Існує площа й вулиця, які носять його ім'я, а біля Спасо-Преображенського кафедрального собору знаходиться його погруддя. Справді, це його кам'яний бюст з насупленими бровами, серйозним виразом обличчя, його погляд наче направлений всередину, у власні роздуми.
Дивне діло, браття мої, дивне є та незбагненне. Стою серед міста, що зветься Білою церквою, і не впізнаю його. Де високі мури панських палат? Де важкі двері, що зачинялися переді мною? Де ті пишні коні та карети, що везли панів? А нам, мужицьким дітям, лишало тільки пилюку на чоботях. Нема того.
Чи то я шляхом помилився, чи світ довкола змінився незглибимо й незворотно. Пішов поштовою дорогою й шукаю поглядом поштову станцію, де колись зупинявся. Ще здалеку сподівався почути і ржання коней, які зазвичай гуртувались у стайні поблизу станції. Нема. Читаю: «Стара пошта». Дивлюсь, поштарів нема, двері зачинені. Ех, шкода. Хотів зайти, привітатись, новини послухати. Не знав я, що новини тепер на екранах чудернацьких показують та й обговорюють так само. Далі я пішов до Олександрії, парку, що ще тоді був квітучим панським маєтком. Чи ж то можливо? Стоять ті ж алеї, але тепер нема над ними важкої панської тіні. Тепер тут гуляють усі. Парубки з дівчатами, мами з діточками, старі й малі, що, видно, просто вийшли подивитись на світ Божий. І ніхто не ховає очі, ніхто не боїться, що його проженуть чи батогом лякатимуть, як колись нас, бідних наймитів. Невже це Олександрія? Пішов знайомими алеями, які мріяв намалювати колись. Але парк змінився. Дерева сягають неба. А ось скульптура графині Браніцької, майстерно виконана Максимом Василенком. Цікаво. Там рік написано. Так це ж 21 століття. Мармурові статуї виблискували на сонці. Доріжки доглянуті. На тихому плесі ставка пливли лебеді. Поруч місток, навколо чисто, охайно. Історія живе в кожному камені, кожному дереві цього парку. Колись я назвав це місце раєм на землі. Тепер я покинув справжній рай, аби побачити це місце. Я йшов по стежці, і вона здавалася мені струною, натягнутою між минулим і реальністю. В очах у мене злилися два світи. Я пам'ятав це місце одним, а тепер бачив його зовсім іншим. Складність була в тому, що я не розумів, який з цих світів реальний. З думок мене витягла споруда, що виднілася з-поміж дерев. Це був будинок Браницьких. Якби я не знав його за життя, то не впізнав би й зовсім. Від величі цього місця вже нічого не залишилося. Зараз він мав лише один поверх. Від засипаних галькою білих доріжок не зосталося й камінця, а сад зі статуями навкруги значно поменшав. Його поглинули час і природа. Щось змінили люди.
На цьому мандрівка не завершилась. Підійшовши до річки Рось, Тарас Шевченко згадує, як колись у юності стояв на її берегах і дивився на тихі води, міркуючи про гірку долю свого народу. А тепер він бачить, як річка стала частиною міського ландшафту. На її берегах будують сучасні набережні, куди приходять не лише місцеві жителі, а й приїжджають туристи з усього світу. Це сучасна Україна, яка стала частиною Європи, має сильну економіку й багату культурну спадщину, яку шанують у всьому світі. Він озирнувся довкола. Його ім'я було вписане в історію, його думки стали частиною майбутнього, а його мрії тепер належали не тільки йому, а всій Україні. Люди йшли поруч, сміялися, кохали, навчалися. Вони жили в тій країні, про яку він писав.